От знаєте, тут бавлюсь зараз планшетом Redmi Pad 2. І я вам скажу так, що знаєте, що зробила Xiaomi? Ось оце він, до речі, фотографував оцей стенд у виключеному приміщенні, з виключеним світлом. Знаєте, що я можу сказати стосовно цього планшету? Що він коштує на AliExpress, це навіть без промокода, 180 баксів, 185 баксів за версію 8 на 256. Можна взяти 4 на 128, вона буде ще дешевше, десь 150 баксів. І якщо використовувати промокод, то ще й дешевше. Але що зробили Xiaomi у цей раз? Вони взяли досить прикольний новий процесор MediaTek Helio G100 Ultra до 2,2 ГГц, там з Cortex A76 ядрами, це середньобюджетний, скажімо так, процесор, і зробили бюджетний планшет. Так, він бюджетний, тому що за ці гроші ми з вами маємо планшет з 90 герцовим екраном. Давайте так, 90 Гц, і ще й 10 біт. Дуже яскравий 10-бітний екран у планшеті за 185 баксів. При тому, що не на якомусь процесорі Allwinner, не на Rockchip, ні на якомусь іншому там бюджетному лайні. Вибачте, за такі гроші ви не знайдете в Україні оці суббренди, які виготовляють цей OEM, замовляють у Китаї для того, щоб їм виготовляли OEM. І у мене таке питання. А хтось ще бере, наприклад, суббрендові планшети, не суббрендові, а OEM планшети і відмовляється від ось такого суббренду? Можна пограти. Тут Mali G57 відеоадаптер. Так, 3A проекти по типу Genshin Impact, там інші, там COD Mobile Warzone буде, ну таке собі. Але PUBG, танчики, там, Shadowguns Legends, та будь-що, Asphalt 9, ганяй, не хочу, грай, воно буде гратися. 360 Гц час опиту, тач, ну, дотику екрану. Це дуже класно для іграшок. При тому, що тут 9000 мА батарея, якої вистачає досить надовго. Є Netflix, можете дивитись будь-які українські сервіси. YouTubeчик 2К 60 Гц. Це він все тягне. І це ще не все. Слухайте, ну, до речі, раніше я якось, знаєш, там планшети, камера, можна там пофотографувати лічильники. Та ні, слухайте, от давайте я вам зараз декілька знімків покажу, просто декілька знімків, а потім ми з вами один експеримент зробимо. По знімках. Знімки. От хлопці вам будуть ставити повний розмір, знімки, ну, дуже непогані. По відео так, стабілізації немає, але по відео ми зараз з вами покажемо, от дивіться, який равлик, він <laughs> просто ідеальний. Для планшета, от лисичка, вам знаєте, лисичка, тобі сподобалась камера? А ну, скажи мені, будь ласка.
За цю ціну так.
От, правильно сказано. За 185 баксів, навіть дешевше з нашими промокодами, які ми вам закидали опис під цим відео. Бо дійсно, навіть експозиція тут нікуди не шагнула у сторону, воно правильно все відпрацювало.
Не знаю. А тепер ось, знаєте, такий тест невеличкий. До речі, усі оригінали фото і відео лежать у опису під цим відео. Ну, давайте так, жорстко зафіксуй його, і ми зробимо з вами один експеримент. От буде зараз зйомка мене. А ну, тут бачите мене, так? Зафіксувала? Є, знімаєш? Ось так знімає цей планшет. Ось так знімає цей планшет. Вибачте, за 185 баксів. Для мене планшети, ну, от я зараз не хочу називати бренди. Візьміть якийсь OEM планшет і зніміть з себе, отак для блогу, наприклад. А худо-бідно я б змог би це зробити на цьому планшетові. <laughs> Я дуже здивований. Ви зараз бачите якість відео у не на вулиці, скажімо так. І так як ми знімаємо якимись там екстра скаженими смартфонами з дуже великою світосилою, там світочутливістю, то в нас тут і освітлення та не професійне, в нас там декілька лампочок, там пів освітлювача працює і все. Коротше, в мене є до вас пропозиція. В мене є для вас пропозиція. Ми зараз переходимо, його розпакуємо, потім потестуємо і зробимо висновки. Але перед цим, будь ласка, підпишіться та натисніть дзвоник. І так, 187 баксів. А тепер давайте на хвилиночку. За 187 баксів ви отримаєте 8 на 256. Можна купити навіть за 153, 4 на 128. Якщо ви думаєте, що 187 – це його остаточна ціна, ні. У опису під цим відео є посилання на промокоди, і є сам промокод. В принципі, він буде ще дешевше, десь 170 з малим, ну не знаю, з малим гачком, <laughs> таке, знаєте, 170, можливо, буде. Коротше, не знаю, Оленка вам накидає промокодів, але що, це ще не все. Ви отримаєте 11-дюймовий дисплей 10-бітний. 10 біт твою наліво, Xiaomi, що ви робите? У 25-му році випустите бюджетний планшет з 10-бітною матрицею. При тому, що 90 Гц дисплей і ще й 360 Гц Touch Sampling Rate – це час визначення тачу, тобто дотику до дисплею. Це дуже він опрашує 360 разів на секунду. При тому, що тут стоїть процесор, це досить новий процесор MediaTek Helio G100 Ultra, був такий G99, він дуже подобався людям, і за того, що за його ціну люди отримували, ну, нормальний планшет, середнячковий такий. А тут процесор, який дає там до 500 тисяч балів в Antutu, на Mali G57, і пограти можна так, у три проекти не пограйте, але у пабг, у танчик, у все, що заманеться, грайте, будь ласка. При тому, що тут, ну, по камерах ми вже говорили, 9000 мА батареї, ще й швидка зарядка 18 Вт, і квад-спікер на, скажімо так, 4 динаміки з дуже класним звуком, ще й з підтримкою Dolby Atmos. Тепер давайте подивимося, що вони нам заявляють, того, чому ми не бачили. Ну, про 10 біт ми вже зрозуміли, 1500 до 1 контраст, 2560 на 1600, і екран дійсно виявився прикольний.
Я спочатку таки хотілося б трохи більше яскравості, але у налаштуваннях екрану є така опція у сонячний день пушнути, скажімо так, яскравість на максимум. Тобто він може бути яскравіший, ніж на максимум яскравості всередині приміщення. Це теж прикольно зробили. Є TÜV сертифікація стосовно захисту ваших очей. І є, в принципі, класна батарея. Я тут по батареї скажу своє враження. Вони заявляють, що на 9000 мА, 86 днів у стендбаї, тобто у режимі сну. Це я підтверджую, він може лежати довго, 236 годин музики програє, 17 годин відео, а я вам розповім, як я вчора провів свій день. Зі 100% заряджання я подивився серіальчик 2-3 години на Netflix, потім подивився фільм у хромі Abigail, потім я пограв у танчики, трохи у пабг поганяв і дивився, ну, працював з соціальними мережами, я там у Фейсбуці сидів, при тому, що у Фейсбуці я сидів у хромі, а не у самому додатку. І на вечір в мене вийшло ще більше 30% заряду. Тобто я так досить активно ганяв це. А, на Ютубі ще дивився якесь шоу. І я досить активно ганяв цей планшет, і мені вистачило на світовий день, так що я конкретно, при тому, що є швидка зарядка, можете дозарядити. 2 терабайта можна розширити пам'ять, і бачимо, що тут є сертифікація Dolby Atmos, звісно, це все ще на металевий екранчик. Ми з вами зараз закинемо опис під цим відео посилання і йдемо вже тестувати. Ха-ха, а я його вже увімкнув. Не дотерпів трішечки. Ну, давайте покажу, що в ньому є. Є два динаміки з однієї сторони. До речі, тут є в нас Type-C, 3,5 вихід. Є два динаміки з іншої сторони. Ось дивіться. Це в нас квад-звук виходить чотириканальний, чотиризонний, <laughs> скажімо так. Є кнопка блокування, є в нас регулювання гучності, сам він по собі металевий. Тут, щоб ви розуміли, є в нас ось такий, є місце під SD-карту, під microSD-картку, більше тут нічого немає. Тут він, звісно, на HyperOS, досить, досить яскравий. Зараз налаштуємо, подивимося. В комплекті в нас є ще швидка зарядка. Ось такий Type A на Type-C, дивіться. Є в нас, давайте це більш буде прикольніше. Є в нас дріт швидкої зарядки. До речі, тут ще в нас скрепка лежить, я потім її туди покладу інструкції. Сама по собі бумажка і все, і більш нічого немає. Тож я пропоную пройти його, налаштувати і вже тестувати. І так, плавність. Плавність на 90 герцовому екрані і не може бути інша, як плавна, скажімо так. Працює дійсно швидко, прикольно, я вам скажу, відображає там усі ці списки, воно прикольно в нас працює, і це завдяки тому, що тут екран 90 Гц. Якщо ми підемо з вами у налаштування екрану яскравості, то ми з вами побачимо, що в нас тут можна частоту оновлення поставити, от, будь ласка, 90 чи 60. Це дуже добре для планшету такої ціни.
Тепер він оновлюється, він зараз, до речі, просить оновитися, і ми це обновимо. Це версія у нас, бачите, 256, 8-гігова версія. І тепер давайте подивимось детальна інформація, характеристики: 8 ГБ ОЗП, Helio G100 Ultra, 8 ядер, максимальний по 2,2 ГГц і Android 15. Із того, що хочу відмітити, тут це взаємозв'язаність, це в нас пристрої Xiaomi, це коли ви можете таким пристроєм з'єднуватись, наприклад, у вас будуть однакові буфери обміну, додавати до Smart Hub, у нас тут будуть сповіщення, це просто прикольно, так, ми вже багато разів показували, як планшети Xiaomi працюють з цими функціями. А якщо ми підемо в AIDA 64, ой, давайте вийдемо <laughs> по такий варіант. AIDA 64, тут бачите, скільки ми тут усього робили. Якщо ми підемо в AIDA 64, то ми побачимо, що це все-таки бренд Xiaomi MT6789. А тепер в нас тут 8 на 256 процесор, 6 ядер Cortex A55 по 2 ГГц і 2 ядра Cortex A76 по 2,2 ГГц, 64 розряди. Дисплей в нас Mali G57 MC2 прискорювач 2560 на 1600 на 276 DPI. І мережа у нас Connect. Ну, давайте, якщо вже ми дивимось мережу, то ми бачимо зараз з вами тест. Це приблизно ну, біля 300 мегабіт на завантаження-вивантаження при такій канальній швидкості 433 мегабіта. При тому, що тут стоїть, це дуже хороший результат, тому що він практично максимально реалізує ці модулі у 5 ГГц діапазоні. 2,4 ми теж бачимо результат. Ну, це середній результат для планшетів, я скажу. Я не буду казати, що це суперовий мега-результат, але я вам скажу, модулі для цього процесору нормальні. Акумулятор 9000 мА, і, в принципі, я вам скажу, що його вистачає на повний день при такому помірному навантаженні. Я спокійно з ним працював, якщо там і пограти трохи, і щось там поробити, і подивитися відео, тоді я кидав його на зарядку. Ну, звісно, тут ми бачимо з вами, є у нас швидка зарядка. Температура. Ну, доступу до температури немає, тому не буде тротлінг-тесту. І по кодеках у нас ми бачимо, що є і AV1, і є в нас і VP9 апаратні МТК, тому ми можемо робити висновки, що тут є мультимедійна складова. Наприклад, ми дивились тут Netflix. Я усі вихідні дивився на ньому Netflix, досить яскравий екран, це дозволив спокійно робити. Плавність інтерфейса досить цікава. Ну, от я дивився «Війна і повстання». Тут доступна у нас HD якість з просторовим звуком. От, будь ласка, я дивився фільм. Бачите, це я не додивився, буду сьогодні додивитись саме на цьому планшеті.
Netflix працює відмінно. До того ж, якщо ми підемо з вами у YouTubeчик, то ми побачимо, що він декодує максимально 2К 60 Гц на такому екрані. Це ідеально. В принципі, це максимально, що він повинен. І ми тестуємо зараз звук. Це добрий просторовий звук на 4 екрани, ой, на 4 динаміки. Ми можемо з вами протестувати кути огляду. Кути досить широкі, і буде дуже зручно дивитись контент, навіть якщо ваш планшет лежить десь чи стоїть у стороні. Давайте я вам покажу зараз. Оце авто у нас 1880p, можемо увімкнути 2К 60 Гц, спокійно він відтворює 2К 60 Гц без зайвих питань, без дропів, без нічого. А мультимедійна складова в нього вийшла нормальна. І, в принципі, ви тут можете дивитись Megogo, Світ ТВ і подібні сервіси. Якщо не знаєте, де придбати офіційно дуже дешево такі сервіси, то, будь ласка, зіскануйте QR-код чи в опису під цим відео є посилання. А тепер, ну, звісно, є Mi Canvas, можна малювати, якщо у вас є, наприклад, там цей тачпен від Xiaomi, він також буде сумісний. Стосовно камери ми з вами вже говорили, а от на рахунок іграшок. Ми тут спокійно грали у PUBG. У PUBG ми отримали збалансовані налаштування, не дивлячись на 90 Гц. Ну, ми не будемо казати, що там було 90 чистих Гц, але було все плавно, планшет практично не нагрівався. Єдине, що хочеться відмітити, це те, що для того, щоб нам нормально використовувати його у PUBG, необхідно мати на пальці накладки, тобто, щоб він не гальмував скользіння. Тобто тут скользіння, воно досить таке, ну, поганеньке, з часом ви відчуєте, що дуже погано можете цілити. Це просто покриття екрану таке. А далі ми грали у Shadowguns Legends. У Shadowguns Legends ми змогли забезпечити стабільно середнє налаштування 30 Гц. Ми зараз тестуємо середнє налаштування 60 Гц, але б я знизив би середнє налаштування 30, чи автоматично на 30 чи на 60 ставте, воно само відкоригує. Також ми проблем не виявили. Грати можна. І, до речі, ну, після гри, от я вам показую зараз Antutu. Antutu в нас показав 427 398 балів. На мультитачі спокійно видає нам 10 дотиків. Ось, будь ласка, 10 дотиків у нас він відпрацьовує, при тому, що input lag, ну, дуже мінімальний для такого рівню планшету, для іграшок досить, досить нормально підходить. Так, такий бал, він не є топовим, але і, ну, давайте я зараз буду грати вже, наприклад, у асфальт. Такий бал не є топовим, але Я вам скажу так. Пограти у повсякденні іграшки ви зможете з Play Market без зайвих питань. Я б не розраховував тут отримати комфортний геймінг, наприклад, у Genshin Impact чи у COD Mobile Warzone. До речі, ми у Asphalt граємо з акселерометром, він підтримується спокійно, ніякого input лагу не було, я навіть перший прийшов. Ну і, звісно, пограти у танчики – це така собі прикольна справа. World of Tanks Blitz 60 FPS, спокійно йде на середніх налаштуваннях, навіть на високих він витягує до 60 FPS. Також ми грали, і питань в мене не виникло. Я вам скажу так, мені дуже сподобався планшет, не дивлячись на те, що там ви не можете грати у 3A проекти ігрові, але цей планшет і не позиціонується як мега-ігровий планшет. Він позиціонується як планшет для повсякденного життя, для мультимедіа, для роботи з мережами, для соціальних мереж і подібного. Ну, я, в принципі, готовий пройти та зробити висновки. Слухайте, ну, Redmi Pad 2, сюди ставимо. Так красиво. Давайте, в мене тут є одна фотка, вона мені дуже сподобалась. Ось, отак от. Оце. А ну, як ти там робила, щоб воно... О, оце так красиво. Мені, оце, до речі, також тут сфотано. Тут навіть освітлювачі не були увімкнуті, так? Так, добре. За 180 баксів він відшпехав наших українських OEM від виробників. Це є як є, я кажу правду. Якщо я скажу, що там, та ні, там хтось, та ліпше, ні. Будь ласка. Ви можете його порівнювати там з Poco, там дешевими моделями, там, з іншими редміками. Так, і це все суббренди Xiaomi. Xiaomi шагає вперед, коли інші там роблять і намагаються досягнути, ці знижують ціну, роблять 10-бітний екран, більш-менш нормальні фото і нормальна формула пам'яті 8 на 256. Напишіть мені, що можна купити зараз за ці гроші. А з вами був Бабл на каналі technozon Україна. Звісно, ми рекомендуємо. На все добре.